Вітаю! Я підготував для вас цікаву добірку новин зі світу боксу за останній тиждень. Сьогодні поговоримо про те, що, можливо, Ф'юрі задумує перенести поєдинок з Усиком, про можливий бій між Джошуа та Вайлдером, про блискавичний виступ ютубера Джейка Пола та про інші не менш цікаві новини. Тож підписуйтесь на канал, а ми тим часом починаємо. Колишні чемпіони світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа і Деонтей Вайлдер начебто підписали контракт на поєдинок, повідомляє І Ес Пі Ен. За інформацією, мегафайт має відбутися дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Саудівській Аравії. Сторони вже дійшли згоди по гонорару, але умовою проведення бою є те, що обидва боксери мають виграти свої бої двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року і не отримати в них значних ушкоджень. Але пізніше промоутер Ентоні Джошуа спростував цю інформацію. Нічого не підписано, і ми зосереджені на поєдинку двадцять третього грудня. Без перемоги двадцять третього грудня можна буде забути про поєдинок з Вайлдером. Але якщо наступної суботи ми здобудемо перемогу, то я впевнений, що ви отримаєте цей поєдинок. Але зараз нічого не підписано, сказав Хірн. Приблизно те саме сказав і менеджер Вайлдера. Нагадаю, двадцять третього грудня Ентоні Джошуа поб'ється проти Отто Валіна, а Деонтей Вайлдер зустрінеться у ринзі з Джозефом Паркером. Колишній британський чемпіон світу у важкій вазі Джонні Нельсон в інтерв'ю ютуб-каналу Pro Boxing Fans заявив, що його співвітчизник Тайсон Ф'юрі, який володіє поясом дабл ю бі сі у надважкій вазі, швидше за все готовий відмовитися від поєдинку проти Олександра Усика. Зокрема, екс-боксер послався на слова батька Тайсона, Джона Ф'юрі, який розповів про спад у кар'єрі свого сина, а також його труднощі у підготовці до бою з Усиком. Ви знаєте, що Джон Ф'юрі людина з великим его. Йому не хочеться здаватися дурнем, тому він каже правду. І якщо Джон Ф'юрі говорить про це вже зараз, то виникає відчуття, що поєдинок може бути відкладений, а команді Тайсона може знадобитися більше часу для підготовки. Я не здивуюся, якщо вони захочуть трохи просунутися в цьому напрямку, сказав Нельсон. Я, в свою чергу, сподіваюся, що цього не станеться і весь світ побачить це протистояння. В ніч на шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року в Орландо, США пройшов вечір боксу, головною подією якого став восьмираундовий поєдинок зіркового ютубера із США Джейка Пола проти професійного боксера Андре Аугусти. Поєдинок проходив в рамках важкої ваги до дев'яноста одного кілограму. Бій, який обіцяв Джейк до виходу в ринг, не затягнувся. Вже в першому раунді аперкот фаворита відправив Андре в нокаут. Таким чином, Пол отримав восьму перемогу у своїй кар'єрі та п'яту дострокову, а для Андре це була друга поразка у його кар'єрі.
Екс-абсолютний чемпіон у легкій вазі та чинний володар поясу дабл ю бі сі у суперлегкому дивізіоні американець Девін Хейні може розпочати наступний рік із мегафайту проти популярного співвітчизника Райана Гарсії. Гарсія звернувся до Хейні через соцмережі. Я порадив своїй команді звернутися до команди Хейні, щоб домовитися про проведення бою між нами. Девіне, тепер м'яч на твоїй половині корту. Я зробив свій крок і показав тобі та всій боксерській громадськості своє прагнення організувати цей поєдинок. Зважаючи на все, команди бійців уже розпочали переговори. Екс-чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко вийде в ринг проти австралійця Джорджа Камбососа, заявив промоутер Ломаченка Боб Арум. На кону стоятиме титул чемпіона світу за версією ай бі еф у легкій вазі. Попередньо датою поєдинку названо тринадцяте квітня. Битву планують провести в Австралії. Я дійсно вірю, що ми сильно просунулися в цьому напрямку. І я вірю, що цей бій відбудеться десь у квітні в Австралії. Це чудова країна з відмінними людьми, заявив Арум. Це була остання новина в цьому випуску. Сподіваюся, вам було цікаво і ви гарно провели час. До зустрічі у наступних відео.